У Дніпрі біля зупинок громадського транспорту можна побачити ось такі бетонні укриття. Саме сюди можна сховатися під час повітряної тривоги. Також біля кожного встановлений туалет та повинна бути охорона. На це з міського бюджету виділялись чималі кошти. Команда інформатора вирішила запитати у дніпрян, чи користуються вони цими укриттями та що б хотіли покращити.
Ни разу не заходила, ни разу ни в одну, потому что даже тоже, ну, брезгую туда заходить, честно говоря. Потому что я понимаю, там и бомжи бывают, и все. Это для них укрытие, но не для людей. Места там мало, это явно. Если не дай бог, но там это, извините, братская могила. Честно, у нас за 3 года вообще ничего не сделано для этого. И даже до такого, да, куда вот добежать? Его можно добежать? Вот Кривой Рог вчера взять. Куда можно было сбежать?
Ну, якось користувались, як треба було. Для недовгого там перебування там все зроблено не так, як треба. А так, ну, допомога велика. І этот біотуалет поруч, це дуже важливо.
Якщо червоний, то ми з подругами йдемо у укриття. В одному десь на набережної там був запах, але ми пішли в друге. От тут нема.
В другое место идем, но и в укрытие не. Я никогда даже не заглядывала внутрь, я не знаю.
І знайомі не користувалися?
Ми або в паркінг спускаємося, а от на такі мобільні ні.
Ви не вважаєте їх безпечними?
Їх немає біля місця роботи, на жаль.
Ні.
Жодного разу навіть?
Ну, може, два рази там, наприклад.
Що можете сказати про них?
Ну, від прямих ударів воно не спасе саме, а якщо від осколків, то вповне воно спасе. В багатьох укриттях є запашок, тому що там живуть бездомні люди. Отак.
І що робити?
Не знаю, якщо чесно, але це треба якось вирішувати.
Охорону треба.
Так, на охорону виділяють кошти, але...
І де вона?
Немає.
Я одного разу так, тільки не тут.
Що можете сказати? Чи зручно, чи чисто, як вам взагалі?
О, це було дуже давно, мабуть, рік тому. То було не так моторошно, як на вулиці, а все інше було темно, було, ну, ось так. Ну, було без от, запахів різних, такого не було.
Я вообще не ховаюсь никогда. Это плохо очень, когда человек прячется. Если мне суждено прожить столько-то лет, я проживу их обязательно. Если мне не суждено, я жить не буду никогда.
Вони повинні бути, обов'язково повинні. У мене знайома, у неї двоє діточок, вона живе на Перемозі. Як тільки тривога, діточки 4 рочки і 8 рочків, вона хопає їх Кицю ще і тікаю ось таке укриття. Повинно бути, повинно бути. Це заспокоює душу інколи деяким людям.
Но цивилизации у нас никакой нет, отсутствует полностью.
Так.
Що можете про нього сказати?
Що там дуже комфортно, там дуже класно, мені дуже подобається там. Там то воно як подає спокій.
А що хотіли б покращити?
Покращити, мабуть, зробити там якийсь ремонт, мабуть, зробити, щоб руки можна було помити.